Друзі, мої вітання. Сьогодні ми знову поговоримо про дуже актуальну тему на сьогоднішній день. Це мобілізація в Україні.
Я вам ще раз говорю. Йди на роботу, Сережа. А нікуди він вже не він вже їде з нами у військкомат. Він їде з нами у військкомат.
Да. Да, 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 повістки. Ні, ми дворники ЖЕКа. Воєнкомат передає на ЖЕК, і ми їх розносимо.
Сьогодні розбираємо деякі важливі питання. І так, що заборонено українцям, які стали на військовий облік? Обмежено придатних можуть мобілізувати. І саме актуальне, чому взагалі з'явилася практика вручення повісток на вулицях? Але в першу чергу хочу вам нагадати, що в Україні затвердили нові правила ведення військового обліку. Це постанова Кабінету міністрів номер чотирнадцять вісімдесят сім. Детальний розбор даної постанови є у мене на каналі. Якщо ви не бачили, посилання буде в описі і з'явиться ось тут. І так, які основні моменти? Згідно даної постанови створюється єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Далі, як планують повертати чоловіків, військовозобов'язаних до України? Дипломатичні установи України повинні сприяти поверненню військовозобов'язаних громадян в Україну під час проведення мобілізації та у особливий період. Це зазначено в постанові. Як це буде відбуватись, ну, ще невідомо, тому що механізму на сьогоднішній день немає. У разі вибуття за межі України на строк більше трьох місяців, військовозобов'язані призовники та резервісти мають стати на військовий облік у консульстві, ну, якщо є підстава для виїзду. Далі, роботодавці та навчальні заклади повинні приймати на роботу та навчання після підтвердження, що військовозобов'язаний стоїть на військовому обліку. Щодо жінок. Жінки, медики та фармацевти можуть влаштуватися на роботу, не стаючи на військовий облік до кінця дві тисячі двадцять шостого року. І так, які обов'язки та заборони передбачає постанова Кабінету міністрів номер чотирнадцять вісімдесят сім? Під час воєнного стану військовозобов'язані, призовники та резервісти не можуть змінювати місце проживання без дозволу керівника територіального центру комплектування. Ну, всі пам'ятаємо цю назву як військкомат, та соціальної підтримки. У разі зміни місця проживання або інших персональних даних необхідно особисто протягом семи днів повідомити про такі зміни відповідним органам, де особа перебуває на військовому обліку, через центри надання адміністративних послуг чи інформаційно-комунікаційні системи. Також з'явився новий обов'язок. Особи мають звіряти власні персональні дані з обліковими даними Т Ц К та С П Один раз на п'ять років. У багатьох виникає питання, хто має право на сьогоднішній день вручати повістки. Це співробітники територіального центру комплектування, військкомат по сторінці, та соціальної підтримки. У керівників підприємств, установ і організацій також є таке право. Але нещодавно адвокат Антон Болтік робив відеоматеріал, де двірники вручають повістку.
Ні, ми дворники ЖЕКа. Воєнкомат передає на ЖЕК, і ми їх розносимо. Ну, у нас в посадовій інструкції це прописано, ми мусимо. Я, я розумію, що я не воєнкор якийсь, який должен роздавати.
Ні, це не по процедурі. У багатьох також виникає питання, чому йде масове вручення даних повісток. Тому що зараз Збройні сили України потребують конкретних фахівців із досвідом. Тому в рамках мобілізації в армію забирають саме таких людей. Ну, ми розуміємо, у нас постачається нове озброєння, необхідно навчати спеціалістів, нам потрібен резерв, нам потрібна ротація. Не забуваємо про це. І так, стосовно обмежено придатних, чи можуть мобілізувати, чи ні, що потрібно знати. І так, положення про військово-лікарську комісію визначає правила залучення обмежено придатних до війська. Згідно до пункту двадцять точка три положення про В Л К, для військового, який визнаний обмежено придатним до служби та пройшов медкомісію, там зазначається, які види служби та роботи йому протипоказані. Це визначається в індивідуальному порядку з урахуванням військової спеціальності, займаної посади, віку, роботи, що фактично виконується та присвоюється до неї. Водночас обмежено придатних до військової служби українців можуть залучити до служби у частинах або підрозділах забезпечення, у військових комісаріатах або в установах, організаціях, навчальних закладах. Тобто призвати можуть, але з певними обмеженнями у несенні військової служби. Також є відеоматеріали, де особи в формі просто клеють їх на двері квартир. Ні, це неправильно. Такий метод взагалі нічим не передбачений. Повістка вручається особисто вам, особисто під ваш підпис. Не через пошту, не через наклеєні там на двері. Особисто вам, під ваш особистий підпис. Не забуваємо про це. І йдемо далі. Сама актуальна, мабуть, тема – це патрулі на вулицях, які вручають повістки чоловікам. Дуже багато на сьогоднішній день матеріалу, де представники Т Ц К групами або разом з співробітниками поліції роблять усе для того, щоб в подальшому виписати чоловіку повістку на вулиці.
І так, ми не забуваємо про те, що в першу чергу дане питання регулюється у нас законом України, і повістка завчасно повинна бути заповнена. І тоді представник Т Ц К має право е, шукати військовозобов'язаних і вручати цю заповнену повістку. На сьогоднішній день вручати пусту або заповнювати на місці, ну якби не передбачено законом, тому що в свою чергу особа, яка не скоїла адміністративне або кримінальне правопорушення, навіть не зобов'язана пред'являти документи співробітнику поліції або представнику Т Ц К. Це зазначає закон. Але реалії дещо інші. І виникає також питання, чому взагалі з'явилась така практика вручення повісток. А про це нам розповів начальник управління персоналом штабу командування сухопутних військ З С У Роман Горбач. За його словами, таким чином в Міністерстві оборони збирають та актуалізують інформацію щодо військовозобов'язаних. Як пояснив Горбач, чоловіки дуже рідко надають у територіальні центри комплектування важливі дані про себе, яку освіту отримали, куди ви переїхали, коли одружились, розлучились, чи не з'явились діти. І він зазначає, якби військовозобов'язані самі подавали оновлені дані в територіальні центри, ніхто не ловив би їх на вулицях. Тому повістки українські чоловіки можуть отримати у громадських місцях, адже вручати повістку за домашнім адресом мало ефективно. Люди не відчиняють двері. Ось такі пояснення були надані стосовно вручення повісток на вулицях. Дуже багато писали мені коментарів та запитань, а коли можна відмовитись від повістки? По-перше, якщо у документі вказані неправильні ваші дані, чи коли повістка була адресована комусь іншому. Повістку вручає уповноважена для цього особа, тобто двірники на сьогоднішній день не мають права вручати повістки. І, наприклад, на повістці немає печатку військкомату, підпису військового комісара. Ось тоді ви маєте право і не отримувати її, тому що вона має певні неточності. А тепер інша сторона. Друзі, на сьогоднішній день ви розумієте, яка склалась ситуація. Резерв Збройним силам потрібен, спеціалісти, яких ще потрібно навчати на новій техніці, також потрібно. Розраховувати на те, що вона, війна мене не торкнеться, ні, не потрібно. Ми розуміємо, з ким воює Україна, з якими орками.
І розраховувати на те, що хтось інший переможе, ні, на даний час все розраховано на те, що українці переможуть орків, але іноземною зброєю. Але знов-таки ж потрібні спеціалісти, які в подальшому будуть навчені і зможуть використовувати е, дану техніку. Але ж все ж таки ми і правова держава, і деякі органи влади навіть під час війни зобов'язані діяти згідно законів України та Конституції України, тому що наші права та обов'язки регулюються виключно Конституцією та законами України. Не забуваємо про це. Якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк і свою думку лишаємо в коментарях.